Поєдинок Микільська Слобідка. Grifon вашій увазі. Пар відбивається гравці Grifon. Другим темпом Митник. Чемпіона вищої ліги. Зараз Рибальченко, простріл. Небезпечно. Ковальський буде йти п'ятим польовим. Ковальський, Ковальський. Простріл. Рибальченко рятує. Момент у Слобідки. Ворота порожні. Передача ліворуч. Ще далі в центр. Момент вище воріт пробиває Тимченко. За боковий аут. Микільська Слобідка. Момент. І за боковий аут. Микільська Слобідка. Помилка. Волошин, Іванов. Рибальченко рятує. Рибальченко рятує Слобідку. Рибальченко. Кидання вперед. Простріл забирає в цьому епізоді. Польський не проходиться передача. Контратака Слобідки. Митник на партнера. Момент. Байдак рятує команду. Ігор Байдак. Байдак. Передача на Захарова. Захаров розвертається, блокує. Яременко повертає партнеру. Байдак, момент, Волошин, Федосюк. Добивання, Рибальченко рятує, Рибальченко! Проскурін рятує Grifon в цьому епізоді. Рибальченко спокійно забирає в руки. дев'ять секунд. Проскурін на Волошина. Волошин простріл. Федосюк. Момент. Рибальченко забирає в руки. Перекидання. Яременко рятує свої ворота. Митник. Митник ліворуч. Яременко пробиває. Байдак. І на цьому, друзі, чудовий перший тайм у виконанні обох колективів.
На Проскуріна. Проскурін ще далі. Продовжується атака. Простріл! І зараз Волошин, Федосюк таки переграють захист команди Микільської Слобідки. І рахунок стає один один. На Проскуріна. Проскурін ще далі. Продовжується атака. Переведення. Тимченко ще далі на партнера. Простріл. Атака Слобідки. Тимченко праворуч. Простріл і м'яч в сітці. Денис Митник забиває другий гол. два один. Микільська Слобідка знову виходить вперед. Переведення. Тимченко ще далі на партнера. Простріл. Атака Слобідки. А наскільки це вдасться? Помилка, момент, можна забивати. Не встигає Тимченко зараз забити. Вона. Іванов, простріл, Федосюк. Рибальченко рятує, Яременко. Байдак. Байдак центр. Простріл, Волошин. Не проходить ця передача. Відбувається Слобідка. Митник! три один. Денис Митник забиває втретє в цьому по... Байдак. Байдак центр. Простріл, Волошин. Не проходить. Байдак починає нову атаку Grifon. Байдак, помилка, Митник. Можна зараз карати. Митник. Митник! чотири один. Ну що він робить зараз? Денис Митник просто герой е, поки що цього поєдинку. Хет-трик від Митника. Байдак починає нову атаку Grifon. Байдак, помилка, Митник. Можна зараз карати. Митник. Ружко, перехоплення. Ружко, ліворуч, Тимченко, можна забивати. Тимченко, п'ять один. п'ять один, Микільська Слобідка зараз громить Grifon. Ну ось Ружко, перехоплення. Ружко, ліворуч, Тимченко, можна забивати.
Волошин. Передача ліворуч, Федосюк, простріл. Вибиває Чередник з порожніх воріт. Переведення ліворуч. Іванов. п'ять два. п'ять два Дмитро Іванов зараз в дев'ятку влучає без шансів. Переведення ліворуч. Іванов. Федосюк. Волошин, простріл. Момент. Не забиває Федосюк. Проскурін на Іванова. Іванов ще далі. Федосюк. Проскурін, Федосюк. Федосюк пробиває невдало. Дуже близько до перемоги над Grifon, до перемоги над одним із е, фаворитів вищої ліги. Зараз Федосюк, п'ять три. Федосюк забиває. п'ять три стає рахунок. Дуже близько до перемоги над Grifon, до перемоги над одним із е, фаворитів. Вперед. Волошин, Проскурін, п'ять секунд. Потрібно поспішати Grifon. Проскурін пробиває, заблоковано Федосюк, далі Іванов. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. Микільська Слобідка перемагає в першому турі вищої ліги.